Слава Україні! Росія та Україна провели новий обмін військовополоненими. Нові правила дистанційного навчання. На Хмельниччині відновили сто чотири освітні заклади, які постраждали внаслідок атак Росії. Про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Сьогодні відбувся черговий етап великого обміну полоненими у категорії тяжко хворі та поранені, згідно з домовленостями у Стамбулі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. На батьківщину повернулись військовослужбовці Збройних сил України, зокрема представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Державної прикордонної служби України та Національної гвардії України. Кожен звільнений сьогодні захисник має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та внаслідок перебування у полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Усі визволені сьогодні захисники, представники рядового та сержантського складу. Це захисники України, які воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також в Запорізькій та Київській областях. Найстаршому звільненому полоненому шістдесят три роки. Більшість звільнених перебували в полоні понад три роки. Нарешті вдома. Міністерство освіти і науки України оновило правила організації дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Отже, основні зміни. Вимоги до наповнюваності дистанційних класів, адже саме мінімум двадцять учнів у дистанційному класі, проте є винятки. Відтепер заклад також може організовувати дистанційне навчання, якщо в ньому відсутні не більше двох паралелей класів. Додали нові гнучкі форми навчання, наприклад, індивідуальні заняття з учителем або ж окремі уроки з українознавства для тих, хто вчиться за кордоном. Також Міністерство освіти та науки запроваджує механізм підтримки педагогів, які можуть залишитися без навантаження. Зміни набудуть чинності з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хмельниччина у скорботі. У Грицівській селищній раді повідомили про загибель захисника України Василя Оніщука. Він родом з села Саверці, що на Шепетівщині. Солдат загинув одинадцятого червня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Інформацію щодо прощання мають надати в селищній раді згодом. Понінкінська територіальна громада Шепетівського району втратила захисника. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання загинув старший солдат Остапчук Володимир Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Він командир четвертого відділення безпілотних авіаційних комплексів типу «Камікадзе» батальйону безпілотних систем військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України.
Про дату, час і місце чину поховання буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. На Дністрі водні поліцейські допомогли відпочивальницям, які не могли самотужки дістатися берега. Подія сталася сьогодні поблизу села Куража Новоушицької громади. Двоє жительок Хмельницького плавали на сапі. У цей час почався сильний вітер і дівчат почало відносити все далі від берега. На щастя, саме в цей момент неподалік патрулювали водні поліцейські. Вони посадили наляканих відпочивальниць до човна, а сап відбуксирували до берега. Правоохоронці нагадують, що активний відпочинок на водоймах може бути небезпечним навіть для вмілих плавців, адже багато залежить і від зміни погоди. Тож слід враховувати всі ризики та дотримуватися правил безпеки. сто десять закладів освіти пошкоджено на Хмельниччині внаслідок російського обстрілу. Цю кількість зафіксували після початку повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповів директор департаменту освіти та науки Хмельницької О В А Олександр Пунда. За його словами, у навчальних закладах були пошкоджені вікна, двері, дахи та обладнання, а саме інтерактивні дошки, меблі, комп'ютерна техніка. Відновили станом на зараз сто чотири освітні заклади після пошкодження внаслідок російських обстрілів. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Очікуються сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду на Хмельниччині та у місті Хмельницький до кінця дев'ятнадцятого червня та протягом двадцятого червня. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Ми ж наразі прощаємось, бажаємо вам вдалого вечора та мирної ночі. На все добре.